Вітаю. Добрий день. Вітаю. Цими виборами завершується перезавантаження влади. Для мене було принциповим, щоб після Революції Гідності ми були проведені вибори президентські, вибори парламентські і вибори місцеві. Е, разом з тим, ситуація по Маріуполю я вважаю категорично неприйнятною. Я з самого початку наголошував на необхідності проведення виборів у Маріуполі. І той факт, коли, за моєю інформацією, там готувалися ті чи інші фальсифікації, е, безумовно, що ми це допустити не можемо. Позиція перша. Я дав доручення правоохоронним органам ретельно розслідувати причини, по яким е, проведення виборів в Маріуполі було ускладнено. І я чекаю інформації правоохоронних органів, яка має бути висловлена публічно. Друге, я чекаю політичну оцінку політичних сил і звертаюся до Верховної Ради і до Центральної виборчої комісії негайно відреагувати на це. Верховній Раді на найближчому засіданні прийняти зміни до законодавства, які дозволять найближчим часом вибори в Маріуполі все-таки провести.